Всім привіт! Я заступник головного директора з енергонапрямку Інституту енергетики і фінансів Олексій Белогорєв. США, просунувши стелю цін на російську нафту, діють на віддалену перспективу. На мою думку, Вашингтон бачить, що через проблеми зі сланцевою нафтою, поточний потенціал видобутку вуглеводнів в США близький до вичерпання, і за допомогою обмеження для Москви, Америка намагається повернути колишній вплив на ринок нафти. Зокрема, США усвідомлюють свою нездатність впливати на ціну бареля, протиставляючи себе ОПЕК плюс. Також я звертаю вашу увагу, що країни ОПЕК плюс підтримали Росію, оскільки розуміють, що цей антиросійський інструмент Вашингтона може з приватного перетворитися на загальне знаряддя, здатне диктувати умови будь-якій країні. Споживач часто диктує ціни, але тут питання, як він диктує – економічний шлях або штучний. Тут проблема саме в штучності механізму. тридцятого грудня Міністерство фінансів США опублікувало інструкцію про застосування стелі цін на нафтопродукти з Росії. Зазначається, що відомство звільнить від цінових обмежень нафтопродукти, які отримані глибокою переробкою за межами Росії. Однак просте змішування до цієї процедури не відноситься, підкреслили у відомстві. При цьому міністерство не визначило, якою саме має бути стеля на нафтопродукти. Ввести його планується в лютому дві тисячі двадцять третього року. Москва ще з моменту підготовки цінових обмежень стверджувала, що припинить поставки сировини в країни, які підтримали обмеження, а також не стане співпрацювати з покупцями, які погодяться виконувати вимоги. Однак відповідний указ президент країни Володимир Путін підписав через три тижні після початку дії стелі цін, а вступить в силу він не раніше першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Крім того, в документі прописана можливість виключення із загального правила за розпорядженням глави держави. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!